Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про е, інтерв'ю, яке я дуже люблю, з Опрою Уінфрі. Час від часу я його передивляюся, тому що воно дає мені таке певне натхнення. І Опра е, каже там про деякі речі, е, які також трапляються в моєму житті на, на постійній основі. Я роблю такі самі висновки. Е, вона сказала, що е, вона вважає, що найбільші промахи в житті і невдачі в неї траплялися саме тоді, коли її душа, її інтуїція, її внутрішній <laughs> джі пі ес-навігатор, якщо можна так сказати, їй казав, що треба зробити одне, а вона заглушала цей внутрішній голос голосом, голосом раціо, голосом логіки. І начебто ця логіка пробудовувала один, два, три, чотири логічні кроки, що має статися, але воно ну, майже ніколи не працювало. Ось, і вона казала так, що коли ви в ситуації, коли ви не знаєте, що робити, не треба пробудовувати плани на сорок п'ять років вперед. Треба запитати Бога, свою душу, свою інтуїцію, свою логіку для людей, у яких все-таки більш розвинена логіка, скажімо, ніж інтуїція. А який правильний наступний крок? Не три кроки наперед, а просто правильний наступний крок. Потім ще один наступний крок, потім ще один наступний крок. І ось вона казала, що саме для неї працює не логіка, не оце сухе раціо, а саме от внутрішнє відчуття, інтуїція. Я дійшла того самого висновку, що от завжди в мене в житті так виходить, якщо внутрішнє моє, <laughs> моє нутро каже мені, що треба зробити певним чином, а я починаю все це переводити на мову логіки, мова логіки суперечить моїм внутрішнім почуттям, і я а, ухвалюю рішення логічне, а не за душею, то в результаті нічого або нічого взагалі не складається, і оці логічні кроки один, два, три, чотири просто не вибудовуються, тому що так складаються життєві обставини, що не дають мені вибудувати оце логічне, що я собі аля набудувала. Або навіть якщо складається так, що деякі кроки виходять, ті, що, значить, я логічно собі набудувала, я відчуваю душею, що воно начебто складається, але я нещаслива, я не відчуваю, що я йду якось туди, куди мені треба, моє життя, воно якесь не про мене. І знаєте, от як і клієнти мені описують такі свої емоції, і я їх дуже добре знаю, коли ухвалюю рішення проти свого нутра. Таке враження, що ти живеш одним життям, а сама ж, сама ж ти спостерігаєш за собою десь збоку і а, спостерігаєш за собою, як наче за актором в театральній якійсь постановці. Розумієте? Тобто ти не відчуваєш повної інтеграції з собою. І я думаю, що так відбувається, тому що, ну, скажімо, нашій логіці, ну, за моїми віруваннями, стільки років, скільки нам. Ну, от мені сорок два, значить, моїй логіці сорок два роки. Моїй душі, я не думаю, що сорок два роки. <laughs> Я думаю, що вона набагато старша. І тому, коли наша душа щось відчуває як, як компас, звичайно, треба до логіки дослухатися, але якщо вони конфронтують, то я би все-таки йшла за душею. Тому що кожного разу, коли я йшла за душею, за своїм внутрішнім навігатором, за своїм внутрішнім компасом, і це навіть проти, було у протиріччі з логікою, все в кінцевому результатові виходило і логічно, <laughs> і нормально, і я відчувала, що я реально живу своїм життям, а не спостерігаю за собою, як за актором в якомусь фільмові або в якійсь театральній постановці. І те саме мені розповідають мої клієнти. Клієнти, які не наважуються на зміни в житті, які давно назріли, таких людей дуже багато, не наважуються на переїзд там, в інше місто, або в іншу країну, або назад в країну з-за кордону, хоча давно хочуть. Так? Люди, які не наважуються змінити професію, а вже давно депресують в тій, в якій вони зараз знаходяться. Люди, які не наважуються розірвати давно деструктивні, непрацюючі стосунки, а в яких вони не відчувають для себе підтримки, опори і тепла, і ніжності. Такі люди по ітогу, коли мене запитують в черговий раз, скажіть, що мені робити, а ми вже з ними один сеанс провели, і два, і три, і чотири пропрацювали, і там очевидно, що треба змінювати ситуацію, а вони знову в мене запитують, що мені робити. Я їм кажу, що у вас є два шляхи. Вам або змінити ту ситуацію, тому що я з вами працюю вже довго, і ви в постійному стані перманентного незадоволення через одне й те саме. Тобто оце, оце вам треба наважитися змінити. Та, ви йдете в невідомість, але вам треба це наважитися змінити. Або, будь ласка, звертайтеся до лікаря-психіатра, нехай вам, він вам випише підтримуючу фармакологію, антидепресанти.
Ось, тобто, коли ми не змінюємо ситуацію, яка дуже критична для нашого ментального стану, не просто щось маленьке не подобається і хронічне оце маленьке зудить, але так, в принципі, все нормально, з тим якось ще можна миритися. А коли зудить і болить щось велике, щось значуще, його або змінюємо, або антидепресанти. Ну, антидепресанти – це ж також, в принципі, тимчасовий вихід із ситуації. Тому так, <laughs> я сьогодні ще раз переслухала це інтерв'ю, яке мене дуже надихає, з Опрою Уінфрі. Думаю, як ви правильно, <laughs> пані Опра, все кажете. В моєму житті так само, в житті моїх клієнтів так само. Не йдеш за внутрішнім джі пі ес-навігатором, раціоналізуєш все, розкладаєш по поличках, і потім нічого не складається, або навіть якщо трошечки щось складається, душа відчуває, що воно як складається, як не для тебе. Це щось не твоє, і твоя точка збірки, твоя точка фокусу життя, вона як не в тобі, а як десь там, як сторонній спостерігач, тому що ти не відчуваєш, що ти наповну проживаєш своє життя. Такі мої думки, захотіла з вами сьогодні ними поділитися. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!